Шановні клієнти, якщо ви хочете, щоб ваші рослинки були відправлені в найкоротший термін 1-2 дні, замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua або на Viber. Дірект і месенджер на даний час не обробляються у зв'язку із недостачею кадрів. Троянда карликова, безшипна Кутіпай. Горщик 1,5 літри. Подивіться, скільки бутонів не зав'язувала. Коштує 320 гривень. Гортензія волотиста металіка. Горщик 1,5 літри. Коштує 480 гривень. Барбарис Тунберга Наташа. Горщик П9. Коштує 170 гривень. А це Мускарі Біг Блю. Горщик П9 коштує 190 гривень. Лавровишня Отто Люйкен. Горщик П9. В цьому році дуже рясно квітував. Коштує 120 гривень. Піріс Прилюд, горщик 2 літри, коштує 480 гривень. Падуб Хекенфі. На деяких є вже бубчики. Коштує 160 гривень. Спірея Golden Thor. Горщик 3 літри. Коштує такий саджанець 350 гривень. Не жалійте, стрижіть свою спірею. Вона буде дуже-дуже рясна. Паротія Persian Spire. Горщик П9. Коштує 280 гривень. А це Фотінія Фразера Робуста. Горщик П9. Коштує 220 гривень. І бузина чорна Lace Up. Горщик 2 літри. Коштує 520 гривень. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua або на Viber.